Всім привіт! Renault Grand Scenic, сім місць, один двигун дві тисячі десятого року. Е, одразу кажу, машина має локальні підфарбування. По базам, по CarVertical позначається, здається, в одинадцятому році було пошкодження в цю дверку, вартість ремонту було близько там трьохсот євро, тому нічого критичного. Е, вже в Україні підфарбовувались два елементи, це один з порогів і ще один, додам його в телеграм-каналі, повний звіт. Давайте зразу за сильні і слабкі сторони обдивимось машину по колу, щоб розуміти, наскільки вона підходить конкретно вам. Так, підкапотний простір, тут було якесь, якась робота, хтось колись склеював щось, але весь підкапотний простір, здається, як норм. Крила, звичайно, пластикові, тому по ним не буде ніякої інформації. По Т О ще пише запас тринадцять тисяч, але, але давайте пам'ятати те, що Т О проходиться не тільки по пробігу, але ще і по мотогодинам, по часу. Тому краще, якщо це все на свіжу переробити. Дивимось зовні машину, потім всередині. Запаска, це не такі диски. Раз. От. Памц, сервісна історія непогана, ну я не скажу, що на десять балів, але крайні було на, на сервісі в Європі, бачите, на двісті двадцяти двох тисячах. Зараз двісті сімдесят, пробіг оригінальний. Так, що, починаємо з заднього лівого крила і, по-, і йдемо по колу. Сьогодні спекотно, тому дуже-дуже детально я прям наскільки зможу, настільки вам зроблю. Тут не повинно було бути. Парам-пам-пам-пам. На хід машина, звичайно, кльова, тому що ну, один дев'ять це один дев'ять. Це третя передача, сорок кілометрів. Ти собі трошки скинув газ і поїхав. Поріг, поріг, звичайно, тут машина з Франції. Фактично всі, але ми дивилися, там навіть виправляли деякі моменти по порогу. Бачите, тут, тут норма, тут вже була, проводилась робота. Так, поїхали далі. На згині, як його зловити. Далі ближче. Так.
По звіту одразу скажу, що були вказані ці моменти. Брали чому? Тому що непогана ціна, Grand Scenic, прозорий пробіг, так він не маленький, але я вам скажу, що зараз, якщо порівняти пробіги в машинах на продаж, то, звичайно, зараз пробіги стали набагато більшими. Ми дивимося, що якщо раніше ми обирали між пробігом за, за нормальні гроші, да, там сто сімдесят, сто вісімдесят, то зараз в межах двохсот. І машина з пробігом, от як в нас є оцей от меганчик, сто тридцять чотири тисячі. Так, в нього було там два елементи чи три пошкоджені, але машина в не фантастичній комплектації, але є ж люди, які просто кажуть, мені потрібен надійний автомобіль з невеликим пробігом, розумієте? А так машинка, звичайно, можна зробити і замовлення з меншим пробігом, але коштує це немало, тим більше розмитнення дорожче стало. От. Дверки. Є отакі от моментики, бачите, там ще не дополіровували. Тому що на сьогоднішній день, ну я покажу потім, кермо можна було перешити, ка пе пе ще цього не робили. Ну і по сидінню це класика. Класика Рено з пробігом один, два, три. Коштує це все по колу сто доларів. От, але зробити потрібно. Так, полетіли далі. Капотик, алюмінієве крила немає змісту міряти. Хто вгадає чому, пишемо в коментарі. Так. Оця дверка і позначала, вона по CarVertical також відображається, що тут було пошкодження дуже давно. Оце бачите. Ну, тут, тут хоч CarVertical був дуже точним по цій машині. Тут була вм'ятинка, напевно, бачите. Оце все воно. Ось. Ну, але ніяких слідів там корозії, нічого такого немає. Тут вже все окей. Ну і поріг я навіть не знаю. Давайте все-таки покажу. Поріг весь, як і майже всюди, з шпатлівкою. Ну що зробиш? Воно не всі їздять по цим сферам, як сліпий по кукурузі. Що зробиш? Є такий момент, але пробіги, стан, і машина нікуди там не, не гниє. Таких моментів немає. Так.
Опа. Задня кришка у нас. Раз. Задня кришка також у нас піддута. Але зроблено все непогано. Так, все дивимося ще багажник салону. І що в нас тут? Не дуже зношена ця штука. Третій ряд сидінь зі всіма приколами і навіть є шторка. Хоча третій ряд, видно, бачите, використовувався. От, як виглядає це звідси, шторки на місці. Класично, що вони трошечки підрозтягнуті. Салон, до речі, не, не темний, він з таким красивим коричневим відтінком. Тому виглядає досить красиво. Ці, звичайно, штучки, я їх просто обожнюю. Столички, столички тримаються гарно. От. Поїхали. Далі. Добрий день, безключовий у нас. Склопідйомнички. Ну, при, приємна комбінація е, салону. Це, я думаю, ми з понеділка зараз займемось, тому що там в вівторок, думаю, подамо її на лізинг одному клієнту, тому що дуже давно шукав саме один і дев'ять автомобіль. От. Але якщо пройде по умовам, то буде чудово. Якщо не пройде, то будемо там, можливо, ціну трошки знижати. Ось автомобільчик хороший. Зараз є <clears throat> кілька нових програм фінансування по ньому. Тому подавайте заявку. Плюс ми зараз подаємо одразу в кілька інстанцій заявочку, щоб було зручніше, щоб ви могли вибрати умови, а не було відчуття, що є прив'язка до якоїсь одної фінустанови. Тому, будь ласка, користуйтесь нагодою. Це сто відсотків робоча одиниця в красивому дизайні, красивий колір, литі диски. До речі, що в нас? Bridgestone резинка. І вона тридцять восьмого тижня двадцять першого року, і диски хороші. Ну і на цих, в принципі, тут стан непоганий. От, безшумлені арки, може коли, коли вже нові автомобілі також почнуть за замовчуванням їх обезшумлювати. Всім дякую, хто дивився відео. До зв'язку.